Вітаю, я Ольга Журавель. В ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». Тема сьогоднішнього випуску – дорожньо-транспортні пригоди з летальними наслідками і безкарність. Знайомо. На жаль, такими є реалії нашого часу. Особи, що звернулися до редакції програми, втратили на дорозі близьких родичів і зіткнулися з беззаконням, яке не витримує жодної критики. Чи є шанси відновити справедливість? Дивимось далі.
Моя дочка загинула, вбили її на дорозі.
Він пронісся, отак, фу, дитину підкосив, поніс дитину.
Ви ж бачите, права можна ж купити, напевно.
Її поховали у весільному вбранні. Дівчина, якій щойно виповнилося 19, померла в лікарні від травм, збита мотоциклістом просто на пішохідному переході. Майже 2 роки минуло після трагедії, але ніхто досі не відповів за смерть студентки. Чому, ми розбиралися. Колись ця подія була резонансною. У вересні 22-го року про ДТП на набережній говорило все місто. Мотоцикліст на спортивній Ямасі збив дівчину на зебрі. Вона відлетіла на 20 метрів і отримала тяжкі тілесні ушкодження. На щастя, потерпіла залишилась жива, писали тоді місцеві ЗМІ.
Трагедія сталася там, де не мала бути.
Останній день літа 22-го року. Уляна зі своїми батьками прогулювалася набережною. Завтра вже на навчання. Дівчина опановувала бухгалтерський облік в університеті. Саме ділилася з родиною планами на майбутнє.
Ми ще йдемо з нею, розмовляємо, кажу, закінчиш учебу, університет, вийдеш заміж, народиш нам внуків. І от буквально за 2 метри до цього переходу. Якраз де ми переходили, він прямо біля нас. І вона вже посередині була.
Хто б міг подумати, що нерегульований пішохідний перехід поряд з будинком, де мешкала родина переселенців, мати, батько і донечка, стане фатальним місцем, яке розділить життя на до і після.
Життя помінялося. До і, от я говорю, як до і після, так у нас до і після.
Переходили з переход, от прямо напроти нашого дому. Чи не зупинилася машина в правій смузі. Ми стали переходити. І дивлюсь, байкер вискакує, він об'їжджає машину на такій швидкій скорості, чіпляє нашу дитину, він її підбив і поніс мотоциклом. Мотоцикл лежав 14 метрів від переходу, а дитина 20 метрів.
Уляну госпіталізували з діагнозом – відкрита черепно-мозкова травма, політравма, перелом склепіння та кісток черепа, забій мозку, перелом кісток тазу. На жаль, дива не відбулося. Дівчина пробула в комі 26 днів, а потім її не стало.
І 26-го ранку нам подзвонили, що у неї зупинилось серце.
Після смерті постраждалої кримінальну статтю перекваліфікували з частини першої статті 286 на частину другу.
ДТП зі смертельним ісходом, там строк від 3 до 8 років йому. Ну, от почалось це слідство, воно тягнулося, тягнулося.
Не задалося, говорять невтішні батьки, із державним захисником.
Але наш адвокат, як він сказав, 5 разів вона відкладала засідання по її вині. То в неї командировка, то в неї якісь там курси, то ще що.
У матеріалах слідства бачимо свідчення тоді ще підозрюваного, а наразі обвинуваченого мотоцикліста на ім'я Максим. Він говорить про те, що, побачивши пішохода на дорозі, застосував передні й задні гальма мотоциклу. Що було після удару, не пам'ятає. Мовляв, втратив свідомість.
По слідству показують, начебто він гальмував, але сам слідчий експерт каже, якби він екстрене гальмування включив, то він зразу би перекинувся. Ну, зламав би ногу дитині. А так він її підсік і мотоциклом поніс її. Ця картина досі перед очима.
Вже на заключному етапі судового розгляду по суті до справи долучили нову адвокатку.
До мене прийшли батьки цієї дівчини у стані повного розпачу. Вони чекали вироку суду. І ось 2 роки вони не можуть дочекатись справедливості.
Адвокатка розповідає, на стадії, коли суд дослідив матеріали, обвинувачений зробив наступне.
Подається клопотання про зупинення провадження у зв'язку з його мобілізацією. І що цікаво, він був мобілізований попри всі встановлені порядки. Тобто йому не вручались повістки, він потрапив до військової частини за погодженням з командиром військової частини.
Мобілізація обвинуваченого за законодавством дійсно є підставою для зупинення судового провадження. Є й статистика. На сьогодні в Україні зупинено близько 11 тисяч справ.
Не всі 11 тисяч обвинувачених, справи яких зупинені, дійсно захищають країну і дійсно служать. І ми бачимо, читаємо про те, що це така маніпулятивна підстава.
Законність мобілізації обвинуваченого мотоцикліста для неї є сумнівною, наголошує адвокатка.
Я подала 2 адвокатських запиту до військкомату та до військової частини, де поставила питання, яким саме чином Цей обвинувачений був мобілізований та потрапив саме до цієї військової частини. Я отримала відповідь на адвокатський запит з військкомату про те, що все відбулось в один день, а ще відсутність відповіді на адвокатський запит з військової частини є у мене підставою для того, щоб я сумнівалась у достовірності і сумлінності цього процесу.
Я побоююсь, що вбивця нашої дитини хоче уйти від відповідальності.
Що цікаво, мотоцикліст Максим порушив правила дорожнього руху далеко не вперше.
У нього більш 10 притягнень до адміністративної відповідальності. Одного разу в один день він двічі порушив правила дорожнього руху. Тобто, якщо б на більш ранньому етапі йому винесли позбавлення водійських прав, то ця дівчина, можливо, була б жива.
Жовтневий районний суд Дніпра. Засідання, на якому має розглядатися призупинення справи через мобілізацію обвинуваченого. Знімальна група «Злочину і покарання» вирушила до суду.
Я буду заперечувати проти зупинення провадження, тому що поки ми не отримаємо чітко підтверджень того, що ця мобілізація і що це не штучна домовленість, то тільки тоді ми можемо говорити про розгляд такого клопотання.
Як бачимо, обвинувачений в засідання не з'явився, хоча був належним чином повідомлений.
До військової частини із зазначеним номером було надіслана повістка.
Роз'яснено, що на вказану дату та час йому необхідно з'явитися в судове засідання. Скан-копія повістки була надіслана на електронну пошту військової частини.
Я вважаю, що зараз розгляд клопотання про зупинення є передчасним і витребувати з військової частини інформацію, яким чином був мобілізований, на якій підставі був направлений для проходження служби саме у військову частину. Тому немає жодної підстави зупиняти, поки ми не маємо об'єктивно даних про те, що він може або не може приймати участь у засіданні. З урахуванням розташування військової частини у місті Дніпро.
Достатньо інформації, що він був мобілізований. На сьогоднішній день я з ним зв'язувався, він перебуває там безпосередньо в зоні бойових дій і, на жаль, не може прибути до суду. Тобто я розумію ваше якісь переживання про те.
Суд ухвалив витребувати інформацію військової частини дійсності мобілізації обвинуваченої перебування в зазначеній частині.
В судовому засіданні оголосили перерву.
Батьки Уляни запевняють, продовжуватимуть боротьбу у правовій площині.
Він зламав не тільки що забрав дочки, він зламав моє життя, скажімо, моє здоров'я. Я хочу, щоб зло було покаране.
Да.
Дуже важко.
Шукає справедливості і військовий, представник ПВК «Схід». Його батька збила автівка. Літній чоловік помер у лікарні, а слідство взяло й закрило справу за відсутністю ознак кримінального правопорушення. Подробиці цієї історії дивіться далі. Олексій Даценко боронить наше небо від ворожих ракет та дронів. Тим часом в його житті склалася ситуація, яка вимагає справедливого вирішення.
Виходить, що ми як захищаємо країну, а себе ми захистити не можемо.
Рік тому, у червні, батько Олексія, криворізький пенсіонер, виїхав з дому на велосипеді. По дорозі за молоком чоловіка збила автівка, за кермом якої була жінка. Як з'ясувалося пізніше, місцева лікарка.
Первичний протокол був складений, де було чітко ясно, хто виновник цього ДТП. Так як автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху, а потім на тротуар, де збив велосипедиста.
Чоловік з тяжкими травмами потрапив до лікарні, де через 6 днів помер. А що ж слідство? Кримінальну справу було порушено за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому тяжкі тілесні ушкодження».
Слідство тривало з червня місяця 2023 року по жовтень 2023-го. І було завершено. Ні мене, ні мою родину, ні адвоката про це не попередили, чим порушили законодавство.
У жовтні 23-го року слідчий закрив справу у зв'язку з відсутністю в діянні складу кримінального правопорушення.
Вони зачепили за те, що він сам порушив правила дорожнього руху і сам наскочив на автомобіль. Хоча первичний протокол був складено, що автомобіль знаходився далеко за межами проїжджої частини.
У постанові про закриття слідчий пише: Даценко не врахував дорожню обстановку та проявив неуважність. Смерть Даценко наступила внаслідок порушення ним же вимог правил дорожнього руху України. Коротше кажучи, на підставі того, що в ДТП винний велосипедист. Така позиція кардинально відрізняється від того, що слідчий говорив родині потерпілого в перші дні після ДТП. Родина Даценко надала нам аудіозапис цієї розмови.
Вашему отцу вообще никаких вопросов, он там, ну, 100% правильно, он ехал согласно правил, ну, предварительно согласно правил дорожного движения, там ничего не нарушал, ехал себе спокойно. Просто сложились такие обстоятельства, что женщина выехала на встречную полосу движения, там где ехал ваш супруг. Получилось столкновение. По вине вашего отца вопросов не станет, насчет этого не переживайте.
Що ж відбувається сьогодні? Дружина і діти потерпілого та їхні адвокати почали звертатися в усі можливі інстанції.
Ну, це було десь біля 5 клопотань. Я офіційно через канцелярію їх реєстрував, але був повний ігнор. Тобто, ну, взагалі нічого не видавали. А вони, вибачте, там тупо відповідали, що там справа в архіві.
Зрештою, звернення дали певний результат.
27 чи 28 березня судді прислали відписку про те, що прокурор начебто скасував постанову слідчого про закриття кримінального провадження. Прокурор стверджує, начебто, що вона передчасно закрита, ще не виконані всі слідчі дії.
Ми запитали у слідчого, чому він закрив кримінальне провадження. Скажіть, будь ласка, чому було закрито провадження?
Тому що не було встановлено свідки події. Вже справу до суду направлено.
Що ж, будемо спостерігати за судовим розглядом даної справи. Військовий та його родина наголошують, обов'язково будуть захищати свої права у законний спосіб.
В країні, на жаль, йде війна. Краще наші побратими гинуть, краще сини нації гинуть. А в тилу, от бачите, що коїться, порушується грубо закон. Ми не відступимося, правда повинна перемогти.
Притягнення до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, особливо з таким смертельними наслідками, є дуже важливим не тільки для потерпілих, а і для нас з вами, для всього суспільства. Тому що водії повинні розуміти, що покарання за порушення правил дорожнього руху буде незворотнім. І це буде дисциплінувати виконувати правила дорожнього руху.
Сподіваємось, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемось рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію 067 636 10 95. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube та підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!